Читайте уважно. Куди стоять? Місіс Хадсон! Калькулятор? Що таке калькулятор?
Вітаю вас, Холмс.
Вивчайте українську мову. Розбився. Читайте далі.
Щоб відчинити хвиртку.
Тобто лист до мене. Це, напевно, інша історія.
Про космічних піратів.
Так. Чому? Я коли уходив, я зачиняв двері. Місіс Хадсон!
Так, містере Холмс, я вас слухаю.
Ви знов привезли цю овсянку. Я ненавиджу овсянку.
Містере Холмс. Час снідати.
Місіс Хадсон, давайте так.
Це якась інша дуже добра.
Вивчайте українську мову. Ідіть, вивчайте. І все ж таки.
Містер Холмс, я вже вивчила українську мову. Можна мені заходити?
Заходьте.
Добрий ранок, містер Холмс.
Доброго ранку.
Доброго ранку, містер Холмс.
Так, доброго ранку.
Я вам сніданок принесла. Це не овсянка. Це щось дуже смачне. Це яєчня із двох яйців.
Яєчня.
Яєць. Як ви любите. Тому сідайте. Я зараз вас буду годувати.
Дякую. Місіс Хадсон.
Так, у вас було до мене якесь запитання?
Та куда ви тележку все время крутите? Місіс Хадсон, давайте. Ми серветочку, будь ласка.
Тримайте.
Я сюди прийшов у 7 ранку і бачу відчинена двері.
Так, я вас слухаю.
Я точно пам'ятаю, що я її зачиняв.
Так, містер Холмс, ви її зачиняли. Але я була... Мені потрібно було зайти в ту комнату, щоб відчинити хвиртку. Бо дуже смерділо. Ви так напалили там, так напалили, такий дим був страшний. Тому я відчинила хвіртку. Але якщо вам більше не подобається, що все відчинено, я можу більше не заходити до вас.
Послухайте мене, місіс Хадсон.
Так.
Наступного разу, коли вам треба буде зачинити хвіртку, Будь ласка, не проходьте скрізь мою кімнату. У вас є двір, і ви ходьте на двір і там зачинайте хвіртку. Не треба проходити через мою кімнату, переходити через цю кімнату, вилазити у вікно і зачинати хвіртку. Дякую вам, місіс Хадсон.
Добре, добре, добре.
Ідіть, будь ласка.
Смачного.
І зачиніть двері в кінці кінців. Захлопніть її. Чик-чик-чик-чик. Все, йдіть. Дякую вам.
Вам дякую.
До речі, яєчня дуже смачна.
Дякую, дякую. Я дуже старалась.
Треба покурити. Так, так.
Містере Холмс.
Так.
Можна?
Так, місіс Хадсон, заходьте.
Містере Холмс, посильний приніс
Подходьте ближче, я вас не бачу.
листівку від інспектора.
Лестрейда.
Так точно.
А, господи.
Дайте я вас все заберу.
Так, дякую. І серветочку. Дякую. Дякую. Він щось передавав, крім записки цієї, листа.
Він передав вам великий гарячий привіт.
Йому теж. Ой, господи. Угу.
Вітаю вас, Холмс.
Вітаю.
У вас нове діло?
Так, от професора Лестрейда прийшов лист. До речі, що ви думаєте з приводу цього листа?
Який гарний почерк.
Читайте уважно. А я поки що покурю. І читайте вслух.
Жіночий. Пахне табаком, привезеним з Африки.
Так.
Напевно, ця жінка мандрівниця.
Так.
Я бачу, що чернила якогось блакитного кольору, чи, напевно, чернила зі сходу.
Так. Ви дуже, дуже дотепна, що ви дуже гарно читаєте листа. Я поки що нічого не розумію, але я вже починаю розуміти, що ви розумієте.
Дорогий містер Холмс.
Так, тобто лист до мене.
Так.
Угу.
Пише вам ваша прихильниця міс Керол.
Угу. Так,
Міс Керол, якесь знакоме ім'я.
ім'я. Так. Це не та міс Керол, доктор Ватсон, коли ми в минулому році їздили в Африку, і там вона Викладала діточкам
Так, там ми з нею, напевно, і познайомились. Міс Керол, так.
математику. Так, так.
Математичка міс Керол.
Читайте далі.
От далі пішли якісь цифри. Це точно вона.
Угу.
Тут зашифрований лист. Далі тільки цифри. І в кінці клякса. Що будемо робити, Холмс?
Так, я знаю, що робити. Дайте сюди лист. Так, потримайте.
Будь ласка.
Ні, будь ласка, потримайте.
Дайте, я покурю, я хвилююсь.
Так. Слухайте мене уважно, доктор Ватсон.
Так.
Та й не куріть ви так дуже, ви ж доктор.
Вибачте, вибачте.
Покладіть трубку. Це я курю.
Я доктор наук.
Так, слухайте. Значить, ось вона, місіс Хадсон.
О, Боже.
Вона ж знає всі шифровки.
Це Хадсон?
Зовіть її скорее.
Місіс Хадсон.
Да.
Містере Холмс, містере Холмс.
Так.
Тут ще пані, яка передала вам листа,
Ви підійдіть, будь ласка, ближче.
передала вам ще калькулятор для розшифровки. Каже, він вам дуже знадобиться.
Калькулятор?
Що таке калькулятор?
<laughs> Що таке калькулятор? Що таке калькулятор, місіс Хадсон? І звідкіля ви знаєте такі слова?
Це вона мене навчила і сказала, що це обчислювальна машина.
Я її здожену, а ви поки розшифруйте. Нікому не куди стоять! Іди розшифровуй!
Місіс Хадсон, як ви все заплутали. Навіщо ви приймаєте ці папірці? Я ж вам казав, ніколи не приймайте цих папірців від... Що тепер робити мені? Калькулятор. Цифри. Давайте спробуємо, як він працює.
Я так думаю, що це треба все полічити, і тоді буде у цьому письмі кінцівка.
Угу.
Ну, я так гадаю.
Давайте так, тримайте.
Я так гадаю.
А як він працює? Куди натискати?
АС.
АС. Ага.
Угу.
І тепер докладаємо, да?
Так, 2 помножити на 2 плюс 3 помножити на 4.
2 помножити на 2 плюс 3 плюс 3 помножити на... А, збився!
Давайте ще раз.
Так, давай спочатку.
2 помножити на 2 плюс 4 помножити на 3.
2, 2 плюс 4.
Що у вас?
Ага. 2 плюс 2 плюс 4 помножити на...
Я її здогнав. Ось інструкція, як пользуватися калькулятором.
Ага.
Давай. Слухай, інструкція.
Угу.
Так, випущена в 2012 році.
В якому?
Вона з майбутнього.
2000...
Це з майбутнього.
Боже.
Це, напевно, інша історія.
Напевно, про космічних піратів.
Так.
Надо было, блядь, счеты принести. Я